Не дивлячись дійсно на виклики, управління культури, працівники управління культури, персонал працював результативно. Ті задачі, які ми ставили перед собою і по навчальному процесу, по виховному процесу, в повному обсязі були виконані. І школа мистецтв сьогодні показала дуже позитивний результат. І в Палаці культури наразі проводилось і проводиться відповідна робота. Заклад музею працює, і приміщення кінотеатру, де максимально ми його використовуємо, значить, на заходи і міські. Тому треба відмітити, що в нас галузь культури працює відповідально, працює з величезною віддачею. Ми їм дякуємо. По господарській фінансовій діяльності також в ті обсяги витрат, які були передбачені, вони вписались. Наразі ми маємо можливість і до завершення цього року, значить, том чи нормально забезпечити виплати енергоносіїв, виплати заробітну плату в повному обсязі. Дякую всім за співпрацю і прошу славутчан, приєднуйтеся до тих починів добрих, до тих справ, які сьогодні проводять працівники культури, тому що культура сьогодні не менш важлива, чим і фронт, ми це розуміємо, тому що підтримувати треба наших воїнів. І не тільки підтримувати, їх треба сьогодні максимально їм допомагати, але ми це можемо розвивати, можемо це робити тільки спільно.